Будапештський меморандум 2.0. Чи буде все-таки справедливий мир? Що чекає на Україну далі і чи вдасться нам вийти з політичної кризи? Про це сьогодні говоримо з викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи Валерієм Пекарем. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір чи день.
Хочеться в першу чергу поговорити про перемовини, тому що цікава ваша думка, які реалістичні сценарії завершення війни, чи взагалі цього варто очікувати, чи буде війна все-таки продовжуватися, а Трамп взагалі може вийти з переговорів. Тому що зараз виглядає так, що американський президент тисне на нас. І от сьогоднішня його заява про те, що нам потрібно йти на перемовини, інакше Росія переможе. Бо він вважає, що саме Росія зараз займає сильнішу переговорну позицію. Пропоную послухати пряму мову Трампа.
If they don't read agreements, potential agreements, it's not easy with Russia because Russia has the upper hand.
Знаєте, вони мають грати за правилами. Якщо вони не читають угоди, потенційні угоди, знаєте, це нелегко з Росією, бо Росія має перевагу, і вони завжди її мали.
And they always did. They're much bigger, stronger in that sense. And I give Ukraine I give the people of Ukraine and the military tremendous credit for the bravery, fighting, all of that.
Вони набагато більші, вони набагато сильніші в цьому сенсі. Я дуже ціную народ України і військо України за їхню, знаєте, хоробрість і за боротьбу, і все таке. Але знаєте, в якийсь момент розмір переможе, як правило.
At some point, size will win generally.
Яка ваша думка, чого очікувати далі від переговорів? Чи дійсно ми настільки у гіршому становищі, ніж Росія на цих переговорах?
Тут є кілька складових в вашому питанні. По-перше, давайте спробуємо зрозуміти президента Трампа. Він хоче завершити війну якомога швидше, за будь-яку ціну, ціна його не цікавить. Як саме буде складатися подальша доля тих країн, які є учасниками цієї війни, його не цікавить. Йому потрібно тим чи іншим способом забезпечити, щоб війна закінчилася, для того, щоб він міг вважатися миротворцем. Це важливо як для його особистої оцінки себе, так і для того, щоб забезпечити собі і своїй партії стабільну позицію в внутрішній політичній боротьбі в Сполучених Штатах Америки. І тут можна сказати, що він діє за підручником. В підручнику з переговорів написано, що ви берете умови сильнішої сторони і тиснете на слабшу сторону для того, щоб вона їх прийняла. Бо якщо вона їх не прийме, то значить сильніша сторона буде далі продовжувати воювати і зробить умови ще гіршими. Це означає, що, по суті, президент Трамп дуже мало знає про російсько-українську війну, про її причини, про цілі сторін, про те, якими є стратегії сторін і що є прийнятним і неприйнятним завершенням війни для України. Він просто рухається за тим сценарієм, який є традиційним. З його точки зору, Росія перемагає, тому що вона більша, а значить, треба тиснути на слабшу сторону, це Україна, для того, щоб нав'язати умови сильнішої сторони слабшій стороні. Погрожуючи, що якщо ні, то тоді буде ще гірше. Насправді ситуація зовсім не така проста. Насправді Росія не перемагає і Україна не програє.
Насправді ми бачимо, що ситуація достатньо збалансована, і попри ті проблеми, які Росія створює в Україні на фронті і в тилу, Україна так само створює Росії проблеми на фронті і в тилу. І ситуація виглядає достатньо неочевидно. Сказати, що однозначно є сторона, яка в цій війні перемагає, було би неправильно. Але в такі деталі президент Трамп не вникає. Тепер давайте подивимося на хід переговорів, і ми можемо тут побачити, що якщо ретельно проаналізувати умови, які є прийнятними для України, і проаналізувати умови, яких вимагає Росія, ми побачимо, що ці умови ніде не перетинаються. Немає якоїсь точки, на якій вони могли би перетнутися. Це означає, що ми, по суті, не перебуваємо зараз у фазі переговорів. Ми перебуваємо у передпереговорній фазі, коли сторони тим чи іншим способом позначають свої позиції і намагаються свої позиції позначити як сильні, які вони будуть захищати. Росія тисне на президента Трампа, доводячи, що вона є сильнішою. Україна апелює до європейських союзників, доводячи, що якщо Україну примусять до неприйнятних умов завершення війни, ситуація з безпекою європейських країн може стати жахливою. І це правда. Отже, переговорів, по суті, ще немає. Переговори почнуться тоді, коли кожна зі сторін буде бажати завершити війну. Україна постійно бажає завершити війну, ніхто не хоче миру так, як українці. Україна щоразу посилає сигнал всім партнерам, передусім Сполученим Штатам Америки, ми готові до переговорів, ми готові завершити війну. Іноді це виглядає достатньо смішно, коли ми витрачаємо великі дипломатичні зусилля просто для того, щоб підтвердити Сполученим Штатам і керівництву цієї країни, що ми завжди готові до переговорів. Водночас Росія постійно відкидає будь-які мирні ініціативи і до переговорів не готова. Отже, переговори ще не розпочалися. Це поки що позначення позицій перед переговорами, і переговори, можливо, розпочнуться за кілька місяців. Я не очікую якихось швидких, швидких домовленостей тут і пропоную нашим глядачам і глядачкам не думати, що дуже швидко хтось щось підпише. До речі, зазначимо, що будь-яка угода, яка не буде прийнята українським суспільством, не зможе бути реалізована.
Чому саме за кілька місяців ви кажете так, ну, щось підштовхне Росію, що вона зможе погодитися піти на перемовини, тому що від деяких експертів лунають думки, що саме весною 26-го року Росія дійсно може піти на перемовини.
А тепер давайте...
Але чому?
Ситуація для Росії погіршується більш стрімкими темпами, ніж для України. Очевидно, для того, щоб Україна вистояла цієї зими, потрібні складні рішення, що стосуються і фронту, і тилу, і організації державного управління, і організації Збройних сил. Але давайте подивимося на сьогоднішню Росію, чому Путін не готовий завершувати війну. Ну, по-перше, він вірить в те, що може досягти успіху. Він вірить в те, що він зможе розбити українську оборону, Він вірить в те, що він зможе розбити єдність українського суспільства і таким чином зруйнувати тил. Іноді виглядає, чесно кажучи, що тил в Україні є слабшим за фронт, що суспільство є слабшим за військо. Але якщо ми будемо триматися нашої позиції і не дозволяти російським інформаційним пропагандистським операціям себе розхитати, то ми тоді будемо надійним тилом для Сил оборони України. Ну і нарешті він вірить, що йому вдасться залякати Європу і примусити її відмовитися від підтримки України. Я думаю, також цього не станеться, тому що європейці прекрасно розуміють, чим це загрожує їхнім власним країнам. Хоча європейські лідери постійно перебувають під тиском своїх виборців, значна частина яких вважає, що якщо би Росія напала на Європу, то найкращим варіантом було б швидко здатися. Так чи інакше, Путін вірить, що він може досягти результатів. Але водночас Путін не може так просто і легко завершити війну. Є причини, чому йому не просто це зробити. Я би таких причин назвав чотири. Перша причина економічна. Російська економіка значною мірою переведена на воєнні рейки, і завершення війни означатиме необхідність переведення її назад на цивільні рейки. Для того потрібні гігантські інвестиції. Цих грошей в Росії вже немає. Китай, очевидно, не дасть Росії ці гроші. Китай зацікавлений в тому, щоб цивільний сектор російської економіки максимально зруйнувався, для того, щоб можна було забирати в Росії дешеві ресурси в обмін на китайські товари, які наводнять російські ринки. Друга причина – причина політична. Всі вищі російські еліти, по суті, є вигодонабувачами війни, бенефіціарами війни. Вони отримують гроші тим або іншим способом, заробляючи на війні. І так просто примусити їх відмовитися від цих великих доходів буде дуже важко. Третя причина соціальна. Треба щось показати суспільству. Очевидно, маючи підконтрольні медіа і репресивний апарат, Путін може продати суспільству практично будь-яку ідею. Ну, але продати ідею, що Росія отримала величезну перемогу, захопивши якісь кілька ферм в Україні чи зруйнувавши якесь не дуже велике, хоча й важливе місто, це не виглядає такою перемогою, за яку варто було покласти десятки тисяч російських солдатів. І щось треба показати. Треба показати якусь таку велику перемогу, якої російські війська, як ми бачимо, досягти не можуть. Тому, власне, і виглядає, що порівняно невелике місто стає мрією майже такого рівня, як Київ. Ну і нарешті четверта причина, можливо, найважливіша, полягає в тому, що майже мільйон російських солдатів, які перебувають на фронті, треба кудись дівати. Це не кадрова армія. Кадрова армія була знищена ще в 22-му році. Її не можна повернути в пункти постійної дислокації, їх немає. Треба якимось чином цих людей кудись повернути, повернути їх просто додому, де ці люди вперше в житті отримують якісь достатньо великі гроші. Вони здебільшого з невеликих містечок, де ніколи не було роботи, ніколи не було грошей.
Вони зараз відчувають себе з людьми з підвищеним соціальним статусом і з хорошим заробітком, хоча, звичайно, всі вони залишаються в українській землі, але поки що це так. І повернути їх назад туди, де немає роботи, в злидні, без грошей і з різкою втратою соціального статусу, означає просто, що цей мільйон людей, повернувшись додому, просто знесе всю Росію за кілька тижнів. Треба спалити цих людей, їх треба закопати десь на якійсь території, якщо або на українській, або десь кинути їх кудись де-інде і закопати десь в іншому місці, щоб вони не поверталися, бо це небезпечно. І ми знаємо, що російська соціологія підтверджує, росіяни не бояться жити без продуктів харчування, без тепла, без світла, без води, без нічого. Вони бояться тільки одного, що так звані герої СВО повернуться додому. От, власне, цей страх і враховує Путін, розуміючи, що всіх тих людей, які перебувають з російського боку в окупаційних військах, треба якимось чином закопати, повертати додому не можна. Ось чому кілька тих причин, які я назвав, в сукупності призводять до того, що Путін не готовий сьогодні завершувати війну. Він вірить в результат, а водночас є причини, чому він боїться підписувати якусь угоду. Що може змінитися за кілька місяців? За кілька місяців може змінитися достатньо багато чого. Очевидно, я мушу це сказати відверто, є сценарії погані, якщо Україна буде продовжувати ухвалювати неправильні рішення на особистому, сімейному рівні, на рівні громади, на рівні всієї країни, всієї нації, є такий рівень помилок, який створить для нас достатньо неприємні сценарії. Але для Росії час так само не грає на них, тому що систематично Сили оборони України знищують ключові об'єкти російської економіки. Росія живиться передусім нафтовим експортом і, знищуючи нафтопереробку, об'єкти експортної інфраструктури і так далі, ми фактично призводимо до того, що гроші вичерпуються. А гроші в Росії практично вичерпалися. Станом на кінець року можна сказати, що дефіцит бюджету вже сягав майже вдвічі більшого показника, ніж російські резерви. Це означає, що Росія завершила проїдати накопичення попередніх багатих, хороших, жирних періодів і перейшла до проїдання свого майбутнього, тобто до інфляційного фінансування. Це квиток в один кінець, але Путін вірить, що отримані трофеї, чи в Україні, чи може в Європі, перекриють йому ці втрати. Так чи інакше, ситуація станом через кілька місяців може помінятися, і Путін може бути вимушений кудись рухатися. Ми бачимо, як в Росії послаблюється система управління, послаблюється економіка, і Сили оборони України тут, звичайно, щодня завдають дуже болючих ударів.
Ну і якраз таки на підтвердження ваших слів, Путін нещодавно запровадив підвищення ПДВ до 22%. Він там ускладнює роботу і своїм бізнесменам, скажімо так, вводить різноманітні збори для бізнесу. Тобто фактично росіяни з власної кишені муситимуть платити за воєнний бюджет Росії, тому що тепер він сягає 40% видатків їхнього бюджету. Якщо порівнювати з 2021 роком, то там ледь до третини доходила сума. То як тоді це корелюється? З одного боку економічний тиск на Росію, дірка в бюджеті, а з іншого боку він все одно вкладається у війну з Україною. То до чого це далі призведе? Чи бачите ви стратегію Путіна в подальшому? Чи буде він просто знову ж таки затягувати пояси звичайним росіянам, чи буде піднімати податки, а вони, як ви кажете, все одно на протести не вийдуть? Так виходить?
Звичайно, росіяни на протести не вийдуть, але так чи інакше гроші можуть закінчуватися. Коли гроші будуть закінчуватися, то війну треба закінчувати тим або іншим способом. І очевидно, що це може бути достатньо тривалий термін, але цей термін можна скоротити вдалими ударами по російській економіці. <clears throat> Це можна скоротити вдалими рішеннями європейських партнерів.
Наприклад.
І головне для нас зараз не здатися за кілька кроків до завершення війни на ті умови, які для нас є неприйнятними, тому що означатимуть тільки продовження війни.
Так, ви сказали про ще неправильні рішення, які ухвалюються, скажімо так, звичайними і українцями, і владою, політична криза в Україні. То яких помилок нам потрібно уникнути для того, щоб ми були в кращій позиції переговорній, ніж Росія?
Я думаю, що не варто говорити про те, що має зробити влада, вони і так прекрасно це знають, а варто говорити про те, що має зробити кожен українець, українка, кожна українська сім'я. Треба налаштуватися на довгу війну. Треба припинити думати, що війна ось-ось закінчиться. Це є певний стратегічний парадокс. Стратегія загалом є достатньо парадоксальною наукою. Візьміть хоча б такий принцип, всім відомий: хочеш миру, готуйся до війни. Ну це ж якась дурість, на перший погляд. Хочеш миру, готуйся до миру, хочеш війни, готуйся до війни. Але ні, насправді хочеш миру, це означає готуйся, май сильну армію, і тоді війни не буде. Так само можна назвати багато інших парадоксів стратегії. Наприклад, довга дорога може виявитися короткою, а коротка дорога довгою, бо там є засідка. І тут дуже важливий, з цього випливає дуже важливий один наслідок для нас, для всіх. Якщо ми будемо готуватися до того, що війна ось-ось дуже швидко закінчиться, то ми будемо ухвалювати на особистому, сімейному і національному рівні дуже неправильні рішення, які ґрунтуються на тому, що ось-ось вона закінчиться. І тоді війна триватиме дуже-дуже довго через наші неправильні рішення. Якщо ми будемо готуватися до дуже довгої війни, Війна закінчиться достатньо швидко, тому що ми будемо ухвалювати правильні рішення для себе. А ось нам треба цей парадокс усвідомити, це не є дуже просто, але так влаштована вся стратегічна думка. І нам треба налаштуватися на те, що миру не буде дуже-дуже довго. І якщо ми правильно налаштуємося і з цієї позиції будемо далі діяти, то війна закінчиться порівняно швидко. А от якщо ми будемо постійно думати про те, що ось-ось переговори закінчаться, Трамп прийде, порядок наведе і врешті все буде добре, то це означає, що війна триватиме роками і роками. Ось цей парадокс треба усвідомити, зробити висновки з нього і діяти далі. Що конкретно робити кожній українській людині? Очевидно, хто може приєднуватися до сил оборони, приєднуйтеся, хто може волонтерити, волонтерте, хто може донатити, донатьте, хто може кров здавати, здавайте, налаштовуйтеся на те, що все це буде довго, але варіантів в нас іншого нема, бо ми прекрасно розуміємо, якщо Росія прийде і захопить ті або інші території, життя на цих територіях не буде. Все одно, так чи інакше, всі будуть мобілізовані, вбиті, закатовані, зґвалтовані і так далі. Ми ж фактично ведемо війну за існування. Ніхто не може думати, що от Росія прийде, я дочекаюся, якось воно буде, ми пересидимо. Ніхто не пересидить. А ще раз повторюю, якщо ми готуємося до довгої війни, ми тим самим дуже швидко наближаємо її кінець. Якщо ми діємо з позиції ось-ось кінець, і ось все буде добре, і ось нарешті кінець, ми програємо. Тому що війна тоді триватиме роками і роками, а люди будуть вже психологічно повністю виснажені. Тому що робити для того, щоб не їхав дах? Про це краще скажуть психологи, я психологом не є, але одна порада є абсолютно універсальна: знайдіть того, кому важче, завжди є хтось, кому важче, ніж вам. Це можуть бути ветерани, це можуть бути військові діючі, це можуть бути переселенці, це можуть бути люди, які щось втратили, і допоможіть їм. Знайдіть того, кому важко, важче, ніж вам, і допоможіть їм. А ще одна: знайдіть своїх, тримайтеся їх, обніміть їх і допоможіть їм, і вони допоможуть вам. У нас просто немає інших варіантів. Нам треба розуміти, що швидко все не буде, нам треба встояти. От тут варіантів інших нема. Для нас поразка означає особисту смерть і особисті втрати для кожного і кожної з нас.
Так, абсолютно. Хочу вас також запитати, а що нас чекає в 26-му році? Чи думаєте ви, що Євросоюз все-таки ухвалить рішення про репараційний кредит, тому що у нас так само дірка в державному бюджеті, і хочеться розуміти, чи є у нас стратегія, план, як нам вижити принаймні найближчий рік-два. То як ви думаєте, які будуть ухвалені рішення і на рівні, скажімо так, України, і на рівні наших партнерів?
Я думаю, що партнери нас не залишать, європейські партнери нас не залишать не тому, що вони нас люблять, а просто тому, що ми з ними в одному човні, або ми разом вигребемо, або разом потонемо, вони це добре розуміють, якимось чином це спрацює. Ми бачимо рух в Європі, ми бачимо, що країни готові брати на себе багато зобов'язань, і так чи інакше ті опортуністи, які заважають, так чи інакше їх переконають. Водночас ми мусимо бути відповідальними зі свого боку, і це означає більш активну боротьбу з корупцією, це означає прибрати з бюджету всі... От, до речі, ми говорили з вами про неправильне рішення. Той бюджет, який зараз ухвалений, це передвиборчий бюджет. Це не бюджет війни на виснаження, який мав би бути. Це передвиборчий бюджет, як роздати людям побільше грошей для того, щоб вони потім голосували за того, хто їм роздав ці гроші. От. А треба поприбирати з державного бюджету всі абсолютно популістичні рішення, які створюють дуже нехороше тло і, по суті, є рішеннями передвиборчого року, а не рішеннями року важкої виснажливої війни. Ну, ми прекрасно знаємо, про що йдеться. Йдеться про безконтрольну роздачу грошей, йдеться про національний кешбек, йдеться про інфраструктурні проекти в глибокому тилу, які абсолютно не потрібні.
Підвищення зарплат депутатам, які вони підняли замість військових, так.
Йдеться про підвищення зарплат. І очевидно, що нам так чи інакше треба цей бюджет переформатувати для того, щоб він максимально відповідав завданням виснажливої війни. Простими словами, все для фронту, все для перемоги. Я тут спеціально беру дуже архаїчне гасло часів Другої світової війни для того, щоб показати, що просто немає інших варіантів. Нам потрібен бюджет часів великої виснажливої війни. Чи доведеться для того Україні також піднімати податки? Боюся, немає іншого вибору, але так само підняття податків має бути максимально прозоро, максимально некорупційно, не створювати преференції одним і за рахунок інших, не створювати додаткові корупційні механізми, на яких можна красти великі гроші. На сьогоднішній день я не бачу готовності в уряду і парламенту розробити бюджет війни і запроваджувати механізми, які означають рівність і справедливість. Без того ми не встоїмо. Оце і є, власне, те, про що я казав. І, знаєте, ще буквально півроку тому були дуже популярні такі гасла. Люди говорили, а от я вірю, що Україна все одно переможе. От зараз вже не говорять так, а от я вірю, що Україна все одно переможе. Це насправді дуже погане гасло. Воно означає, що можна робити будь-які помилки, а Україна все одно переможе. Це ж не так. Є певний рівень помилок, після якого Україна не може перемогти, а може тільки зазнати поразки. Якщо ми готові до того, що наші помилки призведуть до поразки, значить нам треба максимально цих помилок уникати. Нам треба припинити витрачати гроші на те, що не потрібно, і всі гроші спрямувати на інтереси національної безпеки і оборони.
Ви згадували про корупцію. Я хотіла так само уточнити у вас, чи ми зараз знаходимося в глибокій політичній кризі після оприлюднення НАБУ і САП ось цих так званих плівок Міндіча, про людей, які були в оточенні президента, в тому числі про міністрів. І хочеться розуміти, чи ми виходимо з цієї політичної кризи, чи може новий голова Офісу президента, коли Зеленський його призначить, чи може щось тут в цьому сенсі змінити, чи парламент взагалі відчув свою суб'єктність якраз таки під час цього голосування за бюджет. От як ви бачите цю ситуацію і чи є вихід взагалі з цієї кризи?
Ніхто не може зробити нічого для того, щоб хтось інший відчув себе суб'єктом. Відчути себе суб'єктом – це завдання самого суб'єкту. Якщо він суб'єктом себе не відчуває, то ніхто йому не допоможе.
А парламент є зараз суб'єктним чи ні?
Ні голова Офісу президента, ні психологи, ні коучі, ні якісь інші хороші чи не дуже хороші люди. Якщо хтось не відчуває себе суб'єктом, допомогти неможливо. Це завдання самого суб'єкту. І очевидно, що ніякий глава Офісу президента, хто би це не був, навіть якщо це буде Магатма Ганді, не зможе допомогти парламенту стати суб'єктом, якщо парламент до цього не готовий. Мені здається, що парламент сьогодні ще демонструє неготовність, але вибору немає. Мені здається, що парламент так чи інакше буде рухатися до набуття суб'єктності, а це означає до створення дієвої парламентської коаліції, яка буде здатна ухвалювати правильні необхідні Україні рішення. Чому так? Тому що просто Конституція не залишає нам ніякого іншого варіанту. Якщо ми не знаємо, що робити, завжди одне дуже просте правило. Відкриваємо Конституцію України і читаємо, що вона рекомендує чи що вона встановлює для такої ситуації. Для того, щоб парламент міг працювати, в парламенті потрібно, щоб була сформована коаліція. Ми прекрасно розуміємо, що найбільша фракція не становить вже реальної більшості, і вона вимушено формує альянси з людьми, які, скажімо так, займають достатньо, я би не сказав антиукраїнські, але недостатньо активно патріотичні позиції. Нам необхідна коаліція з усіма тими політичними силами, які сьогодні виступають за українську перемогу. І тільки така коаліція зможе тим або іншим способом оновити уряд. Нагадую, у нас достатньо давно вже немає двох міністрів. Ситуація може продовжитися. Я певен, що є інші люди, які після публікації плівок мусять подати відставку, і їх також доведеться міняти. Ми бачимо, що парламент не готовий сьогодні ухвалити необхідний бюджет. Ми бачимо, що парламент не готовий до кадрових рішень. Так чи інакше, іншого способу немає. Я хочу нагадати нашим глядачам і глядачкам, що в новітній політичній історії України саме парламент в усі найгірші моменти нашої історії ставав цією основою, яка Виводило Україну з політичної кризи, рятував Україну і виводив з політичних криз. І зараз так само має це бути. Ну, але від членів парламенту і лідерів парламентських груп і фракцій вимагає достатньо великої відповідальності. І тут ключ до цього лежить в парламенті. А що стосується керівника Офісу президента, ця людина, ця посада відсутня в Конституції. Ця людина потрібна виключно як безпосередній помічник, я би сказав, навіть більше, партнер президента України в реалізації ним своїх функцій як державної визначеної Конституцією інституції, тому що президент – це не просто жива людина, президент – це інституція з величезною кількістю зобов'язань і повноважень, які ціла команда допомагає йому виконувати. І цією групою потрібно керувати, це відповідальна посада, але це посада, яка виключно зав'язана на повноваження, визначені Конституцією президента України. Хто це буде, впливає передусім на те, як буде організована робота президента України як державної інституції, а зовсім не впливає на роботу парламенту, уряду і так далі. Таким чином, розв'язання політичної кризи треба шукати через конституційні механізми, а не через якісь допоміжні другорядні органи.
Так, дуже хочеться вірити, що народні депутати прислухаються до ваших закликів, до порад, і дійсно буде сформований або уряд національної єдності, про що закликають деякі аналітики ще з початку повномасштабного вторгнення, і що ось та ефемерна монобільшість дійсно зробить правильні висновки для себе, а українці почують ваші поради, тому що, як ви правильно сказали, ця фраза «Хочеш миру, готуйся до війни», вона завжди буде актуальною, тому потрібно готуватися воювати вдовгу. Дуже вам дякую за вашу аналітику, за ваш час. Нагадаю, що говорили сьогодні з викладачем Києво-Могилянської академії Валерієм Пекарем. Дуже дякую.